Мене звати Артем. Я виконую бойові завдання командиром цієї машини, танка Challenger 2. І, як показала практика, є в цій машині і плюси, є і мінуси. З плюсів, звичайно, що це нарізна гармата 120 калібра, яка є дуже точною, але є дуже делікатною. Чому її треба обслуговування проводити дуже завчасно, вивіряти приціли. Коли це все гарно злагоджено екіпажем буде все робитися, ця гармата на 5 кілометрів б'є на ура. І плюс є спарений кулемет 7,62, який теж дуже гарно працює. Мінуси цієї машини, що її маса, дуже велика маса. По комфорту це просто, ну, все для людей зроблено, для комфорту екіпажу. Запас води баків є для питьової, місця для сухпаїв, навіть туалет. Для мене танкісти такі трохи як еліта. Якщо танк виїжджає, все, вже зразу піхота дух піднімається. І бувало багато, що от танчик виїжджає нас працювати. Коли на тебе люди дивляться, от танкісти, от, значить, поважні люди. Долучившись до нас, ви зробите просто дуже великий вклад в нашу перемогу. Чому? Тому що будете працювати на західній техніці, яка є набагато комфортніша, набагато надійніша і набагато цікавіша.